Усе стається надто несподівано. Тетянка разом із старшою сестричкою виходять із подвір'я і йдуть до магазину. Зненацька дівчинка виривається та біжить, а позашляховик на великій швидкості збиває дитину. Водій просто тікає. Олександр Ворона разом із другом починають наздоганяти джип своєю машиною.
Ми його догнали тоді, він коло церкви аж став. Ми до нього кажемо, ти збив дитину, він каже, я не збивав. Він подивився на передню фару, а передня фара в Мітсубісі всенька була побита.
Удар такої сили, що його чують навіть за кілометр від місця аварії. Першою до тіла Тетянки кидається бабуся, але рятувати дитину вже марно. Від численних травм дівчинка помирає на місці.
Хата затрусилась, він з такою силою вдарив, що я думала, що це дві грузових машини постукалось. Де ж вона в лікарні, коли в неї головка відбита, коли в неї почки відбиті?
Село Павлівка у траурі, а мама Тетянки каже, за кілька днів до аварії в неї були погані передчуття, не могла спати та постійно хвилювалася.
Сни погані снились, і в нас в хаті в 12 часов ночі часи стали, і собака вдома на дворі два рази я чула, що заводив, не гавкав, а просто вив.
У поліції за фактом ДТП відкривають кримінальне провадження, але з'ясувати, з якою саме швидкістю їхав джип, досі не змогли. Достеменно відомо єдине – водій був тверезий і свою провину визнає.
Побачив зліва, як миттєво перебігала дитина. Був удар, після цього він, не зупиняючись, поїхав. Від'їхав 800 метрів від місця події, нам було зафіксовано, де він зупинився. Позвонив своєму батькові, який під'їхав і сказав, вертаємося на місце події.
За кермом 20-річний Олег Браніцький, його батько місцевий серйозний чиновник, керівник Державної інспекції сільського господарства у Вінницькій області. Коментувати ситуацію сім'я категорично відмовляється.
Ми ніяких не будемо давати інтерв'ю вам. Вибачайте, але не будемо давати. Не будемо. Нехай хай менше. Ну, в общем.
На роботі батька Олега теж немає, пішов у термінову відпустку. На телефонні дзвінки Юрій Браніцький не відповідає.
Він у відпустці вчорашнього дня.
Маленьку Тетянку ховають на місцевому кладовищі. Батьки кажуть, родичі водія джипу приходили, вибачалися і навіть пропонували гроші. Але вони прагнуть єдиного – покарання. Якщо провину Олега Браніцького доведуть, йому загрожує до 8 років в'язниці.